Сувора економія і бережливе ставлення до бюджету. Саме про це говорили на сесії Житомирської обласної ради. Чиновники кажуть, найбільше проблем з недоцільним використанням та великими витратами бюджетних грошей в освітній, культурній та медичній галузях.
Найбільш проблемною залишається галузь освіти. На початок цього року в області функціонує сімсот сімдесят сім загальноосвітніх шкіл, в яких навчається сто двадцять п'ять тисяч учнів. Із даної кількості установ тридцять п'ять відсотків, або це двісті сорок шість шкіл, є малокомплектними, в яких навчається менше п'ятдесяти учнів. Фельдшерські та фельдшерсько-акушерські пункти повинні створюватися в населених пунктах з кількістю жителів триста і більше осіб. Разом з тим, по області триста шістдесят дев'ять таких медичних установ не відповідають вказаним вимогам.
Втім, влада переконує, жодної школи чи фельдшерського пункту не закриють, лише перевірять, чи потрібно, аби він функціонував.
Безперечно, що ніхто не говорить про бездумне зупинення діяльності тих чи інших бюджетних установ і закладів, але вкрай необхідним є детальний аналіз буквально кожної установи на предмет її доцільності, можливості передачі функцій іншій установі, реорганізації і таке інше.
Про сувору економію говорять і в обласному казначействі, втім мова йде про самих чиновників.
Є поняття бюджет, є питання економії. Сама постанова шістдесят п'ята, вона має в основному відношення до державного бюджету. Там чітко прописано, що повинно бути по заступниках різного рівня, чітко прописано, що незважаючи на ранг, люба державна служба або підприємство повинно мати не більше одного службового автомобіля. Ми повинні прикоротити всі по державному бюджету проплати, які зв'язані з святами, різного роду заходами, тому подібне. Я не говорю там за придбання ноутбуків, да, прикорочуються проплати мобільних телефонів, це те, що практично до всіх має відношення, повністю сто відсотків прикорочуються проплати по мобільних телефонах.
Поки у владі обговорюють, як зекономити кошти та чекають бюджетної сесії, казначейство почало видавати гроші по захищеним статтям без затримок.
На сьогоднішній день, слава Богу, хочу проінформувати і керівництво, і депутатів, буквально за десять днів роботи нового керівництва, напевно, різного роду ті секрети зникли і подпольні схеми. Ми вже два роки знаємо, що в нас було, ну не постійно, а періодично проблеми навіть з проплатами захищених статей. Даже зарп-, даже заробітна плата, були такі періоди, де і по сім днів, і по десять, а по спеціальному фонду навіть і дві неділі, а й доходило до місяця. То сьогоднішній день, ми десятий день, захищені статті платимо день у день.